Пане Олегу, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочемо насамперед почути вашу думку стосовно сьогоднішнього ракетного удару, адже те, що удари взимку будуть, говорили вже давно. Казали, що Росія накопичує запаси для ударів. На вашу думку, це була репетиція перед ще більш масованим обстрілом?
Ні, я думаю, що це просто початок. Це перш, перший удар, який нанесла за сімдесят дев'ять днів. До речі, не було ударів. І а, Російська Федерація нарешті спромоглася нанести ракетний удар. Справа у тому, що, як ми говорили з вами раніше, на мій погляд, повторити минулий рік у Російській Федерації вже немає ні сил, ні можливості. Це з одного боку, а з іншого боку, ми набагато готовіші сьогодні відбивати ці удари. Подивіться, подивіться ефективність роботи наших мобільних груп проти шахедів. Ну і сьогоднішній ракетний удар з дев'ятнадцяти ракет чотирнадцять було збито. Так що це просто початок.
А от ви зачепили цю тему, що ми маємо чим відбивати, а з яким взагалі ракетним потенціалом і можливостями Росія підходить до цієї зими?
Ну, за даними нашої розвідки, десь близько вісімсот сорок — вісімсот п'ятдесят ракет є на сьогоднішній день в Російській Федерації. Причому це всіх найменувань. Це включаючи там і «Кінжали», і «Іскандер-К», і «Калібр», і Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і Х двадцять два. Так що це весь арсенал а, на сьогоднішній день. Ну, найбільша кількість є, наскільки я розумію, це все ж таки ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Але наскільки, наскільки ми сьогодні бачимо, максимум, що вони навантажують, це дві ракети на, на один стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. І то, бачите, не, не, мож, не могло бути дев'ятнадцять ракет у залпі. Скоріш за все було двадцять, тому що літак навантажують е, симетрично, щоб не порушувати баланс літаку відносно продольної осі. А прилетіло, а стартувало дев'ятнадцять. Це говорить про те, що одна ракета могла просто не запуститися і впасти в акваторію Каспійського моря. Тобто технічний стан е, не такий вже задовільний, як в минулому році.
Тобто, підсумовуючи для наших глядачів, ви вважаєте, що ця зима буде значно легшою, ніж попередня, правильно?
Так, повтору минулої зими з такими блекаутами, як були, я думаю, що навряд чи вони здатні будуть нам створити.
Вже кілька тижнів обговорюють план війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Раніше Мар'яна Безугла заявила, що такого плану військового керівництва немає. Натомість Рустем Умєров, міністр оборони, дав чітко зрозуміти, що такий план є. Яким, на вашу думку, повинен бути він, цей план?
Ну, давайте так. Мар'яна Безугла показує або незнання законодавства України, або професійну не, ну, непрофесійність. Справа у тому, що в Генеральному штабі є, є декілька варіантів планів організації і ведення бойових дій. Варіанти розвитку подій. Вони є, вони відпрацьовані, але це військові плани, які Генштаб відпрацював для наших сил оборони України. Що стосується плану оборони країни, це документ політично-економічно-воєнний. Там є тільки складова частина від Міністерства оборони. Всю решту там готує Кабінет міністрів України під керівництвом прем'єр-міністра України. План оборони України. От, от, от вона, як член комітету, повинна була у пана Шмигаля запитати, де план, стратегічний план оборони країни. Ось тут зовсім про різні речі йде, про різні плани, точніше, йде річ. І е, на сьогоднішній день ми просто з вами спостерігаємо розмову глухого з німим.
Ми сподіваємося, пані Мар'яна це почує і владнає це питання. А на чому, як ви вважаєте, Збройні сили України мають зробити наступного року більший акцент? На подоланні і знищення живої сили ворогів чи на відвоюванні територій? Чи це, на вашу думку, взаємопов'язані речі і одне не може функціонувати без іншого? Як ви гадаєте?
Е, ну, це, це взаємопов'язані речі, але я думаю, що нам треба звернути увагу все ж таки на знищення ворога на нашій території. Чому? Тому що е, для того, щоб вести наступальні дії, дії треба набагато більше сили засобів, е, ніж планомірне знищення з е, паралельними штурмовими діями на окремих е, оперативних напрямках. І е, достатня кількість е, чи відсоток знищення ворога може спричинити обвал фронту. Що ми, що ми спостерігали на Харківському напрямку, що ми спостерігали на Херсонському напрямку, на правому березі. Так що я думаю, що головним завданням буде знищення ворога як на передньому краї, так і в тилу е, в, на окупованих територіях.
Пане Олегу, Wall Street Journal написали, що Україна, можливо, не зможе провести наступний великий контрнаступ до дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ви вважаєте, чому на Заході лунають такі тези і чи погоджуєтесь ви з цим? Чи можете ви протиставити щось подібному, подібній думці?
Справа у тому, що вони самі рублять суп, на якому сидять. Дійсно, ми без їх допомоги ми не зможемо провести контрнаступальну операцію. Наступальну не зможемо. Ми не зможемо підготувати необхідну кількість військ. Навіть якщо ми наберемо особовий склад, то нам не буде чим його озброювати. І якщо вони готові сьогодні змагатися з Путіним на, у війні на виснаження, то ну що ж, ми, ми тільки можемо йому поспівчувати в цьому плані. Так що повністю залежить від наших західних партнерів здатність Сил оборони України на ведення контрнаступальних і наступальних операцій в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб не затягувати цю війну до двадцять, до двадцять п'ятого чи там, не дай Боже, до двадцять шостого року.
А чи взагалі є у Заходу можливості от боротися? Яким чином, на вашу думку, вони би мали сприяти, сприяти більше, чи сприяти якось активніше, потужніше? От що вони би мали зробити?
Ну, перше, що їм треба зробити, це подолати страх перед Путіним.
Угу.
Вони бояться Російської Федерації. Скажу так, що техніки і озброєння на складах в Європі, ну, хватить на десятиріччя війни, отакої активної. А єдине, що сьогодні, чим далі вони спостерігають нашу війну, тим більше, <clears throat> я так розумію, у них виникає е, страху перед тим, що а, а, а може собі залишити боєприпаси, а може собі залишити танки, бойові броньовані машини і таке, і таке інше. Вони намагаються трохи розкрутити військово-промисловий комплекс, щоб щось виробити. А, а коли, коли продукція виходить, вони бачать, ага, нові танки, нові ББМи, так давайте їх собі залишимо, а, а тоді з Україні дамо зі складів. Їм треба подолати страх і треба визначитися, хочуть вони перемогти, або вони хочуть прийняти безпосередню участь в цій війні. От е, деякі, деякі джерела інформації кажуть, що Ллойд Остін під час закритої наради з сенаторами Сполучених Штатів стосовно голосування по виділенню коштів для, для воєнно-технічної допомоги України, він їм, він їм чітко і ясно дав зрозуміти, якщо вони не проголосують за цю підтримку, то завтра американські хлопці будуть воювати в Європі проти Російської Федерації. От те ж саме треба донести до, до розуміння наших країн-партнерів, що якщо вони не озброять нас, то завтра будуть воювати вже вони.
От ви заговорили про страх перед Путіним, а сьогодні Путін зробив таку заяву, що будуть президентські вибори упродовж березня з чотирнадцятого до сімнадцятого, вперше упродовж трьох днів, і на тимчасово окупованих територіях також. Розуміємо, що він буде президентом. Як ви вважаєте, як зміниться хід війни після його переобрання? І чи зміниться взагалі?
Я думаю, що хід війни навряд чи зміниться після його переобрання. Єдине, що <coughs> він може підсилити угруповання російських військ, оголосив або часткову, або, або тотальну мобілізацію. Ну, на жаль, бачите, знову ж таки, західні, західні країни, вони відтягують, ну, той момент, у них є на сьогоднішній день важелі для того, щоб е, Для того, щоб поставити, дійсно поставити Російську Федерацію в тупік, в економічний тупік. Але вони відтягують. І от такі от заходи, як турне по арабським країнам, вони, ви ж бачите, Путін приїхав, у нього ухмилка на тридцять два зуби, і він, він окрильонний сьогодні. Він е, каже, що все йде за планом. І от, от так, він кожен компроміс, кожну слабкість Заходу сприймає як власну перемогу. І е, він по, починає, починає проводити міроприємства по її посиленню і е, подальшому досягненні, досягненні своїх планів. Ось, ось в чому головна проблема Заходу. А Заход, а західні країни спостерігають і думають, боже мой, куди ми, куди ми йдемо? Нехай вже він там нас тільки би не чіпав. Але, але вони не розуміють, що саме їх і він і намагається зачепити. Саме їм він і намагається, буде намагатися нав'язати свої, свою волю, свої думки, свої, свої бажання.
От ми щойно говорили багато про західні медіа. Хочу сказати, що, зокрема, Вашингтон Пост в останній публікації написали, що бійці потрібні Україні більше, ніж патрони. Ви погоджуєтесь із цим?
Боєць без патронів і автомату – це не боєць. Це просто мобілізаційний резерв. Тому на сьогоднішній день, ну, о, я дивлюсь не зовсім на... На мій, на мій погляд, ми е, проводимо заходи стосовно мотивації людей. Якщо ми хочемо там рекрутинг запустити, то він повинен на порядок бути е, вигіднішим, ніж, е, ніж загальна мобілізація. Тому що загальна мобілізація – це обов'язковий захід відповідно до закону України. А рекрутинг, він повинен мотивувати людей. І ті, ті обяви, от, про які я дивився, ви показували, ну це не мотивація. Це так, фактор відбувайло. Там зарплатня повинна бути, ну, як мінімум в три-чотири рази більше оплата, оплата праці. От. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що людей ми можемо набрати. Ми можемо і мотивувати, і мобілізувати, але нам без техніки озброєння ми нічого з ними не зробимо на сьогоднішній день.
От, пане Олегу, а як ви загалом оціните зараз ситуацію на фронті і як ви вважаєте, на якому етапі війни ми перебуваємо?
Ну, скажу так, що ситуація на сьогоднішній день на фронті, ну, будемо так казати, фактично ми переходимо в стратегічну оборону. На жаль, ініціатива на стороні російських військ. Вони нав'язують нам позиційну війну, що для нас найменш вигідно на сьогоднішній день, тому що в позиційній війні кількістю особового складу і техніки вони перемагають. І а, нам доводиться доволі важко утримувати лінію фронту. Но наше воєнне керівництво намагається стабілізувати фронт. Бачите, ми з вами не йдемо, як кажуть лікарі, не, не профілактикою займаємось, а ліквідацією наслідків.
Коли, коли була проведена ставка стосовно обладнання інженерних, інженерних, в інженерному плані рубежів оборони на самих загрозливих напрямах? Чому це, це не було зроблено ще півроку тому? І, або, або взагалі спочатку. Спочатку в агресії, коли фронт більш-менш стабілізувався. І тому на сьогоднішній день я думаю, що ми знаходимося в стані позиційної війни, що нам крайне невигідно, але вона нам нав'язана. І для того, щоб вийти з цієї ситуації, нам потрібна одна єдина річ, річ це техніка і озброєння. Причому сучасна, яка на, по технологі, по технологіям переважає ті зразки озброєння, які, які є на сьогоднішній день в російській армії.
А як ви гадаєте, з якими проблемами сили оборони нині зіткнулися найбільше, окрім того, що зброї не вистачає? Чи є ще якісь фактори, які впливають на перебіг війни?
Ну, той же фактор кількість особового складу. Дійсно, її на сьогоднішній день не вистачає, тому що, ну, це знов ж таки наслідки. Да? Я розумію, що треба було боротися з корупцією в військкоматах чи в територіальних центрах комплектування, але, але звільнити всіх воєнкомів одним рішенням – це самогубство, це постріл не, не в ногу, це постріл в голову самому собі. От, іноді, іноді ми, і тепер у нас є проблема з, з мобілізацією особового складу. Ну, в принципі, дві проблеми, які стоять сьогодні перед силами оборони України, перед державою України. До речі, армія – дзеркало держави. І що, що коїться в державі, то саме відбувається в армії. В армії не можуть бути інші, інші процеси або інші, інші мероприємства. І якщо ми ще по особовому складу, знову ж таки повторюся, ми можемо мотивувати людей і ми можемо набрати необхідну кількість людей при достатньому рівні мотивації і агітації особового складу, то головна проблема – чим їх, чим їх озброїти.